Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні на поле з озимою пшеницею. Тут у нас посіяна пшениця Уніка Одеська, еліта. Сіяли ми шістнадцятого вересня і маємо такі ось, такий розвиток. Сьогодні у нас тридцяте вересня. Так, ось покажу вам. Тут у нас прямим посівом є ось. Не знаю, як вам камера передає, ще сонце світить. А тут рядом ось трошки вище, тут по дискованому. Не знаю, як вам, а мені кажеться, що там, де прямим посівом, там кращі рядочки, там вже є по три листочка. Зараз я десь викопала, бо лопатку не взяла, якусь вирила. Ось сіяли ми десь на три-чотири сантиметра. Ось такі рослинки маємо. Тут по три листочка є, де вже четвертий там маленький сходить. Ну, волога була, як сіяли трошки. Так, ну чому у нас тут вийшло так? Тому що тут дуже багато амброзії, тут була гліфосатна обробка і багато ще берізки, берізка засохла, а так як ми сіяли анкером, воно все наматувало, в общем, було дуже тяжко сіяти. Такі кочугури вигортали на край. Ну і прийшлося це все трохи перемолоть. За сім років вже складається таке враження, що всі вредні бур'яни, як я на них кажу, вже пристосувалися, адап-, ну, адаптувалися до всіх гліфосатів і до всіх препаратів. Особливо амброзія, вона прибивається, а потім пускає бокові пагони і росте далі, цвіте і пахне.
Тому не було виходу, то вимушені були, ну да, щоб була відповідна техніка, щоб у нас була друга сівалка, така дискова, да, вона зараз би пішла, перерізала там все, що мішало нам сіяти. І можна було не дискувати. Ну, який вихід знайшли, такий і зробили. Ну, як бачимо, все одно мені краще подобається ось так прямим посівом, чим тут, де було дисковано. Ну, то, що в цьому році дощики у нас трохи пішли гарні, то волога була, то можна було. А так, якщо сухо, то не стоїть дискувати. Ми в минулому році так сіяли ріпак, намучились, але не задискували. Тоді взагалі вологи було дуже мало, то ми не ризикнули. Так то поле і мучились. Ну, а в цьому році вирішили зробити так. Ну, сіяли ми тут, ось я считала, у нас десь там до шістдесяти штук на метр виходить. Потім щось там <clears throat> ще додавали при кінці норму. Ну, це вийде десь біля двох мільйонів, плюс-мінус там. <clears throat> А то ми то додавали, то убавляли ту норму. Ну, ось тут, де задисковано, бачите, рядочки не такі. Ну, тут тільки, тут ще мільче посіяно, ось. І тут в основному дивлюся тільки по два лісточка. Третій тільки-тільки там. А там, де прямий посів, то там вже три добрих і четвертий вже маленький лізе. Так, до речі, не сказала, тут попередник у нас зимуючий горох. Ось він ще росте тут трошки до зими. Ось, ось. Нічого, він потім пропаде. Якщо він, поки морози тріснуть, переросте трохи, він пропаде на зиму, перемерзне. А ні, весною пшениця окуститься, закриє його і він все одно пропаде. Бо у нас вже такий досвід є. Ми один рік сіяли взагалі пшеницю з горохом разом. Десь тридцять кілограмів давали гороху з пшеницею. Це вмісто добрив. Ми той рік геть добрив ніяких не давали, тільки горох. Ну, тим більш Що, ну, зібрали тоді врожай не менше, ніж остальні. Так, ну і скажу вам трохи е, результат, який у нас вийшов по соняшнику. Було у нас в цьому році два гібрида. Берекет від компанії Elita Select і Альдазор від компанії Агроріт. Ну, скажу вам, що у нас був посіяний по ноутілу і трохи, ну, нема у нас такої техніки, нема у нас такої сівалки, щоб був качественний посів. Ну і з того, як ми посіяли, що ми отримали, які результати, зараз скажу, це суто наш, наш результат в наших умовах, тому що всюди все по-різному, у всіх всі гібриди по-різному, ну, тут дуже багато факторів, тому не можна сказати, що той поганий, той е, якийсь кращий. Я скажу так, як у нас вийшло. Ну, кажу сразу, що був некачественний посів. І було дуже багато, який взійшов пізніший. І ми збирали майже останнє, тому що багато, ну, ще зелений. Той перший, який зійшов, вже був спілий, вже готовий, а той пізніший ще зелений. Ну, та і таке. Ну, тим не менш, вийшло у нас е, по берекету на круг шістнадцять центнер. Е, ну, сама бубка така е, набита, не сильно сказати, що крупна, ну така кругленька, набита. Е, масла не знаю, тому що, ну, ми не здавали, аналіз ще не робили. Ну, натура чотириста сорок. Ну, стосовно Альдазора, то е, там тако бубка, ну, крупна, а внутрі саме, ну, насіннячко це, то таке, ну, мелке, не, не наповнене. Ну і натура триста вісімдесят. По олійності теж не знаю. Я ж кажу, як будемо, може, здавати, будемо робити аналізи, тоді, може, скажу. А зараз по олійності нічого вам ще не скажу. А Альдазор дав у нас десь десять-дванадцять, ось так. Менше. Багато пустого було в кошику. Кошики були різні. Що в одному гібриді, що в другому. Різні були і менші, і більші, і середні. Запилені кошики були всі, що одного, що у другого гібрида.
Ну, ось такі результати ми отримали в цьому році, судячи ще з погодних умов, які склалися. Ну, ось так на цей рік з соняшником. Так що, друзі, ну, вроді все вам сказала. У кого є питання, пишіть, коментуйте. Ну, а всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба та гарного дня.